Рішення про термінове скликання сесії прийняли після повернення депутатів та правоохоронців зі Сходу. Туди вони їздили, аби конфіскувати та відправити на експертизу неякісні бронежилети, які за триста тридцять шість тисяч гривень закупила міська рада майже пів року назад. Після поїздки стало зрозуміло, що замінити гори амуніцію просто необхідно. Всього вдалося повернути до Чернівців тридцять п'ять броників. Решту тридцять хлопці й досі носять в АТО.
Частина бронежилетів вилучена в Чернівцях, коли мама, батько, знаючи, що ми купили за бюджетні кошти, за свої власні кошти купляли нормальні бронежилети, відправляли своїм дітям, а діти назад вертали в Чернівці ті неякісні наші бронежилети.
Крім того, що пластину кулі кулемета Калашникова прострілюють наскрізь, невідповідні і чохли. Військові запевняють, ворог може атакувати у будь-який момент, а вони беззахисні. Проте чиновники стверджують, грошей на заміну неякісної амуніції у бюджеті немає.
Ми гроші маємо розподіляти по господарськи, якщо хтось хоче просто, от я хочу, і виділяти, будь ласка, міняйте, проголосуйте, хай буде інший керівник центру і буде розподіляти, як хоче. Ми будемо виключно по замовленню письмових і по рішенню військових.
Не погоджуються з таким твердженням депутати. Вони запевняють, що перше завдання владників – забезпечити всім необхідним військових, тим паче у бюджеті є резерв. Обурюються тому, що колеги закликають не перераховувати бійцям жодної копійки.
Хочу зауважити, що ще раз повторити, що на рахунках Чернівецької міської ради лежить дев'яносто мільйонів гривень, які вже знецінені, і місто втратило фактично десь приблизно шістдесят мільйонів гривень. шістдесят мільйонів гривень. Оце по-хазяйськи відношення. За ці гроші можна було купити і Б Т Ри, і танки, і що хочете. Розумієте?
Ще минулої сесії планувалося виділити необхідні кошти, однак не всі підтримали таке рішення. Василь Максимюк із власного досвіду знає, як воно бути по той бік у зоні бойових дій. Тому нині дивується, як влада може ставити захисників перед вибором – теплі речі або бронежилети, адже вкрай потрібне і те, й інше.
На превеликий жаль, ми попали в ту ситуацію, коли зараз на війні просто деякі ділки страшні заробляють гроші, а тут, а тут в міській раді ну, відбувається просто якесь зрелище і цирк. Кожний по-своєму правий. Хлопцям потрібні бронежилети.
Майже всім необхідним військових забезпечують волонтери. Вони розповідають, з квітня було витрачено близько двох з половиною мільйонів гривень на допомогу. У той же час залучені кошти бюджету – сімсот тисяч гривень, а це менше третини згаданих сум.
Бронежилети сто штук, в тому числі шістдесят п'ять бронежилетів, які спорні. п'ятдесят три бушлати, дизельні генератори, бензинові генератори три штуки, спальні мішки п'ятдесят п'ять, карімати, термобілизна триста тридцять два комплекти.
Після довготривалих суперечок та гарячих обговорень депутати таки прийняли рішення виділити на потреби бійців триста п'ятдесят тисяч гривень з Калинівського ринку. Проте на що першочергово підуть ці гроші, поки невідомо. Волонтери зв'яжуться з керівниками батальйонів, аби визначитися, що саме потрібно закупити. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.